Доброго дня! Сьогодні у нас з вами заняття з математики. Пригадайте, скільки днів у тижні? Так скільки їх? Сім. Назвіть їх. Давайте разом згадувати. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Який перший день тижня? Назвіть, будь ласка. Понеділок. Який третій день тижня? Середа. Який п'ятий день тижня? П'ятниця. Який останній день тижня? Сьомий. Неділя. Я гадаю, що ви відповіли вірно. Давайте ми з вами пограємо в гру. Покажи число. Ви уважно слухаєте. І приготуйте, будь ласка, ваші руки. Покажи число п'ять на двох руках. Число п'ять. Як ми можемо показати? Так. А ще, як ми можемо показати число п'ять? Так. Покажи число чотири на двох руках. Так, вірно. А ще? Так. Покажи число три на двох руках. Так, вірно. Покажи число два на одній руці. Так. Скільки пальців на руці? Скільки пальців на двох руках? Скільки хвостів у корови? Скільки колес у машини? Скільки вух у двох мишей? Скільки вогників у світлофора? Так, я гадаю, що ви впоралися з цим завданням. Подивіться, будь ласка, ось в мене є велика тарілочка і маленькі тарілочки. Давайте ми порахуємо, скільки в мене є тарілочок. Великих і маленьких. Велика одна. Рахуємо, скільки маленьких. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тарілочок в мене є десять маленьких і одна велика. Так, чого більше, великих чи маленьких? Так, маленьких тарілочок в нас більше. Цю велику тарілочку ми прибираємо. Так, а зараз ми будемо з вами вчитися вирішувати приклади на тарілочках. Дивіться, у Тетянки було три тарілочки. Викладаємо три тарілочки. Один, два, три. Три тарілочки є. А у Іванка чотири тарілочки. Викладаємо чотири. Один, два, три, чотири. Іванко взяв свої тарілочки і подарував Тетяні. Ось ми ставимо знак додати і знак ставимо дорівнює. І рахуємо, скільки тарілочок зараз разом у Тетяни є. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І в нас є сім тарілок. Ось ми з вами вирішили приклад. Давайте ще пограємо. Так, зайчик по лісу ішов, і в нього було, в нього було один, два, три, чотири, п'ять морквинок великих і три морквинки маленьких. Так, нам треба дізнатися, скільки разом у зайки морквинок, і великих, і маленьких. Давайте рахувати. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І у зайки разом вісім морквинок. Ось ми з вами додали. п'ять додати три дорівнює вісім. Ось. Зараз ще пограємо.
Беремо чотири тарілочки. Так. І ще дві тарілочки. А скільки ж нас разом? Так. Ставимо додати і ставимо знак дорівнює. І рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Як ми з вами цей приклад прочитаємо? чотири додати два дорівнює шість. Ось так ми з вами додавали. Дякую за увагу!